Я всіх вітаю. Є запитання від глядачів. У когось стоїть зараз гостре таке питання, чи виїжджати за кордон. Давайте подивимося, чи виїжджати за кордон, чи варто це робити. І що там чекає. Так, це дорога, це новини, це новини про якісь фінансові прибутки. Можливо, вам зателефонували, повідомили, що там є робота, що там можна заробити. І на, ос... на підставі цього ви задумались, чи вам їхати. Карта добра, можна їхати, дорога буде вдалою. Якщо ви зберетесь їхати от буквально в ближайшее время, то тоді буде все удачно. Не потрібно затягувати. Так, поїздка буде гарною, легкою, і дійсно ви влаштуєтесь там на роботу і будете заробляти. Так, випадає карта дорога.